Карпати грали два рази зі СКА Полтавою. Скільки перемог у Карпат над цим суперником? Дві, одна чи нуль?
Ну, дві. Ми з батькою ходили, батя працював на дружбі, то видавали, ми ще застали, коли грали з Карпати, коли вони виграли, по-моєму, в Ростова. Не хочу виражатись, коротше, дали їм мощно під хвіст і порозбивали потім цей, то вони були в шоці. То було мощніші тоді Карпати. Ну, я з дитинства ходжу на Карпати, і мене батя присадив. Я не знаю, чи можна таке розказувати. Ми як були малі, то ходили в п'ятий сектор, я ще підтягнув сусідів, і ми не можна було проносити, то ми в грілочку наливали <clears throat> горілягу і так проносили.
Ха-ха. То чого не можна? Ну там раз тихенько можна.
Таке життя. Да, ну ми не чудили, ми вболівали, і то було круто. Ми, кажу, попідтягував сусідів, і вони до сих пор пам'ятають. Ми були на такому теж, до речі, суперматчу, коли Карпати шпіляли з Шахтарем, отвічаю, правда, то тоді така була заруба, що Карпати забили один гол і не пускали не Шахтар, то була якась чи 1/8, чи щось в тому роді, зараз тобі скажу, кубка. І вплоть до того, що 8 хвилин дошпілювали Шахтар, і все одно ми їх <clears throat> зробили, скажімо так.
Ну, молодці, молодці. Це хороші історії, це є що згадати і є що дітям розказати.
Згадати, правда. Я що дітям розкажу.
А Блядь, сука, та попади в калітку, блядь. Сука, труп ебаный, блядь.
Це круто було.
Блядь, давай.
Чи панує зараз психологічний тиск в команді через те, що поки не можете перемогти в чемпіонаті? Дякую.
Там це завжди тисне, і там всі хочуть цієї перемоги. І я там розумію і вболівальників, і футболістів, і тренера так само, але ну, намагаємося його прибирати, намагаємося, щоб це не тиснуло. Але так воно є. Завжди, завжди потрібно починати сезон з набору очок, з перемог, і воно набагато легше потім все конвертується в результат. І так буде завжди, знову ж таки, багато прикладів європейських, коли великі команди так само потрапляли в ці ситуації. Але, ну, знову ж таки, ми маємо від себе все робити в тренуваннях. І тренера, я думаю, що цей тиск нікому не потрібен, але, знову ж таки, ми маємо вимагати. Ми маємо вимагати більшого один від одного, це 100%.
Який зараз настрой в команди, в колективі? Що хлопці кажуть після гри в роздівалці?
Та це нехай залишиться між нами. Я не буду там виносити нічого з роздягальні, це залишиться у нас в колективі.
Наступна гра кубкова з Буковиною. Чи ви будете з хлопцями налаштовуватися на цю гру? Бо ви знаєте, що фанати дуже відповідально ставляться до кубка і дуже хочуть, щоб кубок нарешті опинився у Львові.
Ну, то ми на кожну гру налаштовуємось однаково. Нема різниці кубок, чемпіонат, товариська гра, збори. На кожну гру налаштовуємось, просто потрібно покращувати свою гру та й все.
Дякую і успіху в наступних матчах.